Привіт, вас вітає компанія «Автопарк». В нашому салоні нове надходження – це Jeep Grand Cherokee 2017 року з невеликим пробігом та об'ємом двигуна 3,6 літри бензиновим. Також встановлено газове обладнання. Автомобіль дуже в гарному стані. Приїхав з Америки з незначними пошкодженнями, красивого чорного кольору, з тонуванням вікон та також 20-ми дисками легкосплавними. Автомобіль в комплектації Limited. Чорний шкіряний салон, дуже в гарному стані, є люк в автомобілі. Автоматична коробка передач, мультимедіа з великим екраном, є підігріви сидінь, підігріви скла, мультикермо, електропакет, автоматичні датчики світла, функція старт-стоп, також функція дистанційного запуску двигуна. Комплектація дуже хороша, тут є майже все. Гарний стан автомобіля, не потребує ніяких вкладень. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся к нам в автопарк, місто Київ. Придбати його ви можете за готівку, а також кредит або лізинг.